Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні! В етері коротесенькі ранкові четвергові ігрові новини. GSC Game World трохи підняли ціну на найдорожчу версію колекційного видання другого Сталкеру. Відтепер вона коштуватиме не 339 долярів, а 379. За словами компанії, це все задля того, аби зберегти якість виготовлених предметів. Новий цінник почне діяти з 21 лютого. Ціни всіх інших видань вдалося зберегти на незмінному рівні.
Шалом, позичиш мені грошей?
VR-режим Resident Evil Village для PlayStation VR 2 зарелізиться вже 22 лютого та буде абсолютно безкоштовним для всіх власників базової версії гри.
Це розширення усіх порве.
Крім того, Sony на своєму каналі опублікували пару відео, на яких детально демонструють процес розбирання та збирання VR-ної гарнітури нового покоління.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Також всім власникам Cities: Skylines на консолях запропонують безкоштовну покращену версію. Проте, якщо ви забрали цю гру, наприклад, з PlayStation Plus, вам доведеться купувати гру окремо.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
А тим часом підписники PS Plus отримують доволі щедре поповнення каталогу. А саме Horizon Forbidden West, The Quarry, Resident Evil 7 Biohazard та Borderlands 3. А ще нагадаю, що підписку для українців продовжують абсолютно безкоштовно. По секрету, навіть якщо ви взяли Deluxe, вони її теж продовжать. Але то працює якось надзвичайно вибірково. Комусь продовжують, а в когось списують гроші.
Де гроші?
Returnal вийшов на ПК, тому всі, хто бажає придбати, вже можуть це зробити. А я от почекаю найближчого розпродажу.
Не сьогодні.
Читерство з аргентинськими цінами потрохи прикривають. З минулого тижня аргентинська віза стала доступна лише для самої Аргентини.
Ви засмучені?
Але читери не сумують, смачні регіональні ціни ще лишилися в регіоні Туреччини. На фоні цього всього хотілося б запитати, а коли український регіон в Xbox?
Коли рак на горі свисне.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.